Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мене, мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє свято має присмак жнив і плодоношення. Воно говорить, говорить про остаточне здійснення викупленої людини. Воно показує нам Марію як досконалий плід землі, немов колос, що дозрів до Божих жнив. Саме такий зміст сьогоднішнього свята, який ховається в твердженні церкви. Непорочна Матір Божа, Марія, завжди діва, після закінчення земного життя з душею і тілом була взята до небесної слави. Це слова з апостольської конституції Папи Пія дванадцятого Magnificentissimus Deus. Життя людини – це паломництво, шлях, який потрібно пройти, і час, який нам дарував Бог. Ніхто з нас не знає, як довго воно триватиме, але ми знаємо, куди воно веде. Ми знаємо, що кожен крок, зроблений тут, на цій землі, наближає нас до мети, до тієї години, в якій зустрінуться час і вічність, те, що минуще, з тим, що вічне.
години нашої смерті. Також для Марії, Матері Ісуса, як і ми, йшла, Марія йшла в паломництві віри. Ми не знаємо, де вона докладно померла, чи це було в Єрусалимі, в Ефесі, чи де-інде. Ми навіть не знаємо, чи Марія померла. Перші християни говорили про її засинання, ніби м'яку смерть, або просто, або просто про перехід до Царства Сина. Вони були переконані, що Марія просто заснула і прокинулася вже по той бік, в небі. Тому в східних церквах на Сході традиція називає це свято Успінням. Для кожного з нас кінець земної подорожі неминуче пов'язаний з могилою. З Марією було інакше. Ми знаємо, що її життя відрізнялося від нашого, бо вона була обрана матір'ю Божого Сина. Бог не хотів, щоб та, яка народила його сина, дарувальника всього життя, зазнала розкладу. Марія з душею тілою була взята до небесної слави. Цілою, не тільки з душею, але й з тілом. Її могили на землі немає. Ніхто не знає місце поховання Марії. А навіть якби воно було, то, напевно, було б порожнім. Той, хто приготував житло також для кожного з нас, той, хто приготував житло також для кожного з нас, забрав її до себе. Тому внебовзяття або успіння Марії є також нашим святом. Це з великою силою підкреслює префація сьогоднішнього свята. Та, яка першою досягла спасіння, стала образом церкви в славі, а для паломницького народу джерелом втіхи і знаком надії. Святий Павло обґрунтовує це у своєму листі до християн в Коринті. У Христі всі оживуть, але кожен у своєму порядку. Першим буде Христос, потім ті, хто належить до Христа. Марія займає місце відразу після Христа. Вона відкриває довгу ходу тих, хто колись воскресне до вічного життя. У цій ході до Воскресіння є місце і для тебе, для мене. Також для мене Успіння є знаком надії, джерелом втіхи. Вона каже мені, що моє життя з усіма його радощами і драмами, мій світ не закінчиться в безглуздій нікчемності, не зникне просто так, не розчиниться, але буде перетворене Богом. Свято Внебовзяття є ніби продовженням Великодня.
Це, як кажуть наші східні брати, Великдень Марії. Навесні ми святкували Воскресіння Христа, Його перехід від смерті до життя. Сьогодні ми святкуємо славу Марії, її в лапках Вознесіння, прославленим Ісусом, її Сином. Успіння не тільки вказує нам шлях до неба, вона також чекає на нас, Марія, і підтримує нас на цьому шляху. А цей шлях сповнений небезпек, пов'язаний з боротьбою. Про цю боротьбу, яка рухає небо і землю, говорить перше читання з книги «Апокаліпсис». Провідну роль відіграває жінка, яку святий Йоанн називає великим знаком. Ця жінка носить у своєму лоні надію світу. Тому її оточує весь космос – сонце, місяць і вінець з дванадцяти зірок. Її противником є великий змій. Цей змій уособлює все, що протистоїть Богу, і хоче вирвати Бога з наших сердець, звузити наші горизонти до землі, до швидкоплинних миттєвостей земного щастя, яке швидко минає, як літо, що повільно добігає кінця. Територією Великої битви є не тільки сили чи армії цього світу, скільки моє серце. У моєму серці вирішується, хто переможе – дракон чи жінка, обтяжена, одягнена у вінок із дванадцятьох зірок. Хто стане на її бік, той разом із нею знайде притулок, спасіння у Бога. Після Дня Матері Божої Зеленої дні стають все коротшими, а ночі все довшими. Також для кожного з нас настане година прощання з цим світом. Під плащем Марії я не мушу боятися осені життя і смерті. Марія чекає на нас, вона вже вдома. Нехай для кожного з нас збудеться те, що виражає молитва, яку ми підносимо до Бога під час благословення трав і квітів. А коли ми будемо сходити з цього світу, нехай нас, що несемо повні оберемки добрих справ, представить Тобі найсвятіша Діва Успіння, найдосконаліший плід землі.